Дівчатка, всім привіт! Сьогодні на сьогоднішньому майстер-класі розберемося, як правильно натягувати стійки ось на таку чашу, і з чого вона складається, і як її правильно зробити. Так, дівчатка, хочу показати конструкцію самої чаші. Воно отак виглядає. Миска знизу на болтах. Болти можна давати чотири, можна три. В мене не було, не було болтів, скільки, не просто не розрахувала. Є три, на три болти чоловік зробив. Так, дивіться, відро зверху дванадцятилітрове, знизу миска. Отак воно виглядає. Розказую тепер, де сверлити самі наші отвори. Зверху відра. У мене тут є двадцять вісім отворів. Тепер я це намітила, щоб йшло по, все по симетрії, оці штучки. Е, тепер миска сверлиться зверху тут і знизу таку. Теж так само двадцять вісім отворів. Так виглядає конструкція чаші. Зараз я дам ущільнювач і покажу, як натягувати самі стійки. Так, я взяла довільну довжину нашої майбутньої стійки лози. Так, я вам говорила, що я не роз... ніколи не розраховую, скільки мені треба довжину на стійки. Беру довільну довжину, не дуже до... велику, ну довгу, щоб воно не плуталося. Починаємо стійки натягувати на верхнє відро, ну, на відро. З першої свою чашу натягувала стійки зразу. Ну тут дуже-дуже довго, бо тому що лоза перекручувалася і дуже довго воно получалося. По-перше, потім другу чашу я по-інакшому натягувала стієчку. Заводимо будь-який отвір, роблю вузлик. Це ви вже вмієте робити. Так. Опускаємо. Так, дивимося, де наша, наш отвір знизу в, в самій мисоці. Пропускаю. Так, перевертаємо. Так, буду видно.
В сусідній отвір пропускаємо. Получається така петелечка. Так. Видно? І саму лозу знов піднімаємо, піднімаємо в, в верхній отвір, слідуючий верхній отвір, заводимо її в сусідній отвір, втягуємо. Так, дивимося, щоб не зразу перекрутити, щоб було е, на лицеву сторону лоза виходила. Заводимо слідуючий отвір. Знов таки опускаємо сусідній отвір в мисочці. І так само зараз будемо піднімати наверх. Сусідній отвір. Е, дуже багато відео передивилася, ніяк не могла ніде знайти е, майстер-клас цієї чаші. Е, скільки я не питалася, ніхто не хотів давати. Е, в російських каналах є, звичайно, але вони всі є платні. Ну, якось я додумалася сама. Хотіла спершу тут робити дирочки, а потім передумала. І воно, бачите. Дівчатка, знімаю відео вже в, на роботі. Кінцівку я того разу не докінчила з тим відром, тому що мені не стало пам'яті в телефоні. Знімаю на прикладі другої чаші. Хочу вам довести вже це відео до кінця. Так як я, так як я казала вам, перше натягуємо стоєчки на відро, ще я не дотягнула, на відро, починаючи звідси, нижні стоєчки є в мисочці. І таким чином заводимо, опускаємо сюди, опускаємо до нашої мисочки в е, отвір, нижній отвір, заводимо лозу в мисочку. І таким чином, отак виходить низ мисочки. Е, коли вже все відро ми е, зробимо цією лозою, так буде через таких штрипутирними лініями мисочка.
А нижню я вам покажу, як окремо заводити. Я, я в цьому відео говорила, що е, хотіла заводити. Перший раз я заводила зразу мисочку і відро. Воно дуже неудобно, бо тому що ротанг крутиться, поправляти і дуже багато йде часу. часу. А так, перше, я собі взяла е, такий е, спосіб, що перше мисочка, не перше мисочку, перше відро, а потім нижні лози будемо затягувати мисочку. Тоді воно набагато скоріше і ротанг так не перекручується. Він перекручується, звичайно, але, але дуже ну, легко з ним працювати так, щоб зараз не робити. Зараз я доведу е, це відро до кінця, заведу лози до кінця і покажу, як буду заводити нижні лози. Так, дівчатка, завела я нижні лози, точніше верхні лози. Відро готове. Так виглядає всередині наша мисочка. Зараз будемо натягувати стоїчки на мисочку саму. Дивіться, зараз будуть наші петельки лягати між цими петельками. Так якби будемо зашивати ці проміжини, будемо це зашивати. Отже, підготувала вже собі я лозу. Так. Дивіться, як заводити, щоб ми, щоб наклалися іменно в ці е, промежини, а не в оці. Е, дивіться так. Закінчується наша, наприклад, оця е, отвір. Отвір. Отут нам треба завести. Значить, паралельний отвір зверху, так заводимо лозу. Завели. Так, піднімаємося, піднімаємося наверх до нашої, до нашого отвору зверху. Піднімаємося наверх, паралельні нашому нижньому отвору і запихаємо з цієї сторони нашу лозу.
Так. Тут не натягуйте дуже так, аж щоб було, бо потім дуже буде вам погано в'язати. Так, ну буде, най буде так, не потрібно, от дивіться. Не натягуйте, воно потім гарно все собі стане. Потім дуже буде погано просовувати, коли будете тут, тут в'язати. Так, перевертаємо. Дивіться, наша лоза, лоза вилізла з цього отвору нижнього. Тут треба перевернути лиця до лиця. Недобре я завела. Недобре я завела, бо тому що воно лягло собі як хотіло, а треба завести як нам потрібно. Лице до лиця. От. Так, от тепер вже воно буде добре. Так. Так, наша лоза, лоза вилізла з цього отвору. Далі перекручуємо зразу лозу. І нашу лозу будемо зашивати оці ем, відрізки будемо зашивати. Запихаємо його сюди, в цей отвір. Помагаємо собі лопаткою. У мене хоча ротанг шість міліметрів, саме сверло на вісім, все рівно це йде полутрубка, воно йде випукло і воно все рівно малий отвір. Але якщо зробити великий отвір на десять, бо я користуюся сверлом для дерева. Сверло по дереву на вісім. Далі йде на десять, на дев'ять немає, тільки парні числа. Тому так виходить. Так, бачите? Воно гарно, акуратно лягає сюди, між наші петельки лягає наша петелька слідуюча. І так має бути все зашите дно. Так, витягнули нашу лозу, тепер опускаємося вниз, паралельно, або слідуючи по, по, понизу, завели лозу, заводимо в сусідній отвір понизу. Так, і знову опускаємося на е, низ нашої, нашої мисочки. Парале, це сусіднє, е, сусідній отвір, і лицем до лиця заводимо наш, нашу лозу.
Так, хоча її, бачите, кінчик заострений, але все рівно воно дуже мені погано пролазить. Мушу брати і чуть-чуть розширювати отвір. Так, завели. І таким чином заводимо всі лози. О, тепер ще я її неправильно завела, бо тому що треба було зразу, зразу. Може, зараз воно вирівняється. Зразу треба було вирівняти. Мушу я випихати. Старайтеся зразу собі взяти, щоб по двадцять разів одну і ту саму роботу не робити. Щоб воно вам зразу лягло і ви не випихали саму лозу. Все. Ось так. Не затягуємо. Не затягуємо. Бачите? Воно буде получатися тут гарно випукло сюди і сюди. І знову наша лоза вийшла. Шукаємо сусідній отвір та якби зашиваємо наші прогавини оці. І все. І по такому, таким чином всі мають бути зашиті, оці прогавини всі мають бути зашиті. І все. Так, дівчатка, завела я лози на низ і наверх. Ось так виглядає зараз ваза. Ось так виглядає низ. Це потім частиночку відріжеться, коли вона вже буде сплетена. Ось. Тепер дивіться, а можете заводити лози сюди. Хто любить, ну, хто починає звідси заводити закінчення тут. Я завожу лози, я плету по типу полувосьминіжка. Тобто завожу лози зараз. От, наприклад, припустимо, в мене є лоза на основне плетіння. Я покажу. Я завожу лоз, лозу, складаю її посередині і ж завожу лозу з цієї частини між оцими двома Петельками завожу її сюди. От. І так всю лозу вивожу з внутрішньої частини. Ну, зараз я покажу, я заведу її і зараз покажу. Тобто, щоб вона нам не вискакувала, гарно все лягало, я завожу, всі лози завожу ось звідси. Тут є. Так само буде, буде зашиватися, буде так, як тут видно, і так буде зашиватися, оці прогавини буде зашиватися нашою лозою. От. І вже потім плету. Плетіння починається знизу до верха. Все, як вам подобається, кому яка фантазія. Ця ваза має бути чисто біла. Ну, не знаю, чи мені стане ротангу, тому я дала е, стійки білої берези. Не знаю, замовниця сказала, що має бути біла, ну чи сподобається чи ні. Ну, в даному, в даному випадку я не маю всієї лози білої. Взяла таку. Ось зараз заведу я лози всі і подивитися, як виглядає ваза. Так, дівчатка, ось так виглядає наше кашпо перед самим плетенням. Ось так заведені лози. Дивіться, як виглядає тут наша мисочка. Лози завелись, заведені з е, внутрішньої частини сюди до зовнішньої. І все. Ви можете собі лози і тут заводити поодиночні. Я, я заводила парні лози. Чому парні? Бо тому що воно мені краще подобається, чим? Тому що натягнула і ніде ніяка лоза не виходить, не витягується, вона мертво стоїть. А якщо ви будете по одній заводити, ну, не знаю, як кому подобається. Я практично користуюся тільки отаким методом. Воно надійно, воно ніде не вилазить, і воно натягнуло, і воно все, і воно мертво стоїть. Ви собі можете заводити по одній, то на ваші, на ваш смак, на ваш розсуд, як, як зробите, так зробите. І все. Починаєте плетення. Я починаю два через два зразу бортики, а потім один через один. Ну, це як кому подобається. Тут роблю або косичку, або жгутик, або цепочку, щоб гарний був перехід від одної чаші до другої. Все. Дякую, що були зі мною. Користуйтеся відео, коментуйте відео, що не ясно, питайте, я під відео напишу. До нових зустрічей, гарного і мирного дня вам!